Бернуллі, математик. От, е, і він е, знайшов таку, е, скажімо так, залежність, що якщо у нас є е, труба, і в нас е, тут потік, потік, е, значить, наприклад, е, рідини, то коли ми ставимо гарні трубки або е, ставимо такі м, е, умовні трубочки, для того, щоб вичислити, наскільки піднімається в різних ступенях е, оцієї труби, то е, виявилося, що там, де е, більший переріз труби, тиск більший. Тобто, е, значить, е, рідина піднімається на більшу. Там, де е, швидкість дуже висока, тому що тут переріз, площа поперечного е, перерізу дуже зменшується, е, висота підйому от, е, е, рідини, вона е, невисока. Це говорить про те, що е, якщо у нас тут переріз ес один більше ес два, то тиск е, буде, тиск буде більший, ес, пе один більше пе два. Тобто оцей, цю закономірність, ну, корисно для футболістів е, знати. От. Колись я вчився в Київському політехнічному інституті, і в нас е, вела математику Андрієвська така, я не пам'ятаю точно, як її е, по батькові, е, але вона так розказувала цю історію, що саме десь вони там поставили незалік Лобановському, і Лобановський великим е, тренером. Що в нас тут ворота, от, і в нас тут е, кутовий м'яч б'є, е, сухий лист. Тобто м'яч починав летіти, от, він летів і потім залітав е, в самі ворота. Був такий математик Лобачевський, який придумав нову геометрію, то свою геометрію придумав Лобановський. Ну, а ми знаємо, що Лобачевський, він якраз е, працював над геометрією викривленого такого простору, тобто на, на сферичних, е, в сферичній площині, в сферичному просторі. Майстерство е, таких ударів настільки виросло, що на передній і задній е, стойці е, от, е, воротарі виставляють навіть е, гравців.
Чому м'яч е, летить криво і може залітати, е, значить, е, може залітати в ворота? Е, за цим принципом Бернуллі м'яч, який б'ється, він закручується. Тобто він закручується, скажімо так, в напрямку воріт. Так? Тобто у нас тут ворота. І от м'яч, от летить цей м'яч, тут в нього на, назустріч повітря. І м'яч сюди крутиться. Тобто він крутиться в напрямок, в напрямок оцих воріт. Він закручується сюди. От, і таким чином він, е, е, за рахунок того, що він має якусь шероховатість, е, він переміщує часть повітря в цю сторону. От, а оці прям лінії току, вони згущуються, і тут швидкість більша, а тут швидкість менша, то, звісно, згідно закону Бернуллі, м'яч буде повертатися в цю сторону. Буде повертатися в цю сторону. От. Хоча, якщо взяти м'яч абсолютно глад, такий гладенький, то ситуація може бути і навпаки. Тобто тут не, не завжди це е, от, справджується. Чином футболісту е, слід виконати якби три завдання в одному. Тобто е, футболіст повинен вдарити м'яч, його траєкторія повинна десь бути в цій площині. Так? Це перше. Друге, це, ну, площина може бути трошки відхилятися в бік поля. Далі він повинен закрутити цей м'яч. От. І тоді м'яч буде як по, е, такому, по такій траєкторії сухого листа він буде заходити, буде, буде заходити в ворота. Тобто він от удар, і він десь пішов, він буде відхилятися, і тоді він е, от попадає. Звісно, що е, якщо тренуватися, то люди тренуються, щоб попасти в перекладину, і люди тренуються, щоб попасти в дальню. І люди тренуються, щоб попасти в ближню.
Яке зв'язано з м'ячами, це пограничний слой. О, тобто є м'яч от у вас, і коли він рухається, то частина повітря із-за цих шероховатостей, які тут є, частина повітря прилипає до м'яча і починає його обтікати. Тобто, якщо це такий так званий ламінарний е, шар, от, от він ламінарний, і він обходить, значить, м'яч. А, але отут утворюється отаке завихрення. І оце завихрення, воно дуже е, створює е, таке розрідження, опір повітря. Це коли воно е, обтікає е, з низькою швидкістю. От е, поведінка цього пограничного шару в тому, що е, це, так скажемо, мала швидкість. Так? Мала швидкість. А от коли велика швидкість, так? Велика швидкість, тоді від цього м'яча оце місце турбулентне, воно відривається. От. І у вас виходить так, що точка відриву, оці точки, які якраз втримують м'яч, тормозять, точка відриву у вас на такій відстані, бачите? От на такій відстані. От, тобто м'яч скоро летить, точка відриву, е, вона якби е, от, на відстані, і е, е, м'яч має менший опір. Тобто фактично йде з меншим опіром. Якщо швидкість менша, значить включається оцей ламінарний поток і швидкість м'яча зразу зменшується. О, тобто є лобовий такий опір, є така якби критична швидкість. От у вас є, наприклад, кутовий, тут у вас є ворота. І е, получається так, що коли ви зі швидкістю двадцять метрів в секунду, десь приблизно так, е, б'ється, то у вас відбувається, воно доходить до цього місця, тут ще у нього двадцять метрів за секунду, далі воно падає менше двадцяти метрів за секунду і, і утворюється такий от нирок. Тобто м'яч ниряє. От. Оце теж, якщо ви дуже сильно вдарите, то цей е, феномен не вийде, якщо треба саме попасти е, в цей м, діапазон. Тому що е, м'ячі є різні, є ті старі м'ячі ще, в яких шероховатість дуже висока була і швидкість не дуже велика була. Е, вага м'яча там до пів кілограма, там чотириста п'ятдесят — чотириста тридцять грам приблизно десь так. В дві тисячі шостому році е, от, був введений вже е, от, на міжнародних змаганнях вже такий е, м'яч.
От, Тім Гейст. Якраз його швидкість десь приблизно двадцять метрів в секунду була. Що е, з меншим опором летить тоді, коли е, швидкість десь е, двадцять метрів в секунду. А якщо швидкість менше двадцяти метрів в секунду, о, то він десь приблизно от, е, в цьому режимі і лобовий опір е, достатньо високий. І м'яч не летить з такою високою швидкістю. Чи теж знайшли недосконалість якого характеру, що коли ви е, зразу б'єте, то відрив, оцей відрив е, вихря, він відбувається зразу, десь там вже при е, десяти метрів в секунду. І тоді м'яч починає, е, е, на нього е, впливає от сама точка відриву. Тобто е, оцей хвіст, він починає то в одну, то в іншу сторону коливатися. І м'яч, е, коли от б'ється, він, він робить, як то кажуть, виляє. Тобто він один раз може так е, в сторону е, війти, в залежності від е, е, характеру удару, в залежності. І це створило проблему нестійкості траєкторії. Він втрачає стійкість. І від цієї моделі е, далі вже відмовилися. Відбувається дуже, дуже рано. От, тобто треба було все-таки вдарити, щоб він по прямій йшов, а вже далі якби, е, він може е, от, вже йому дати трошки свободу, як аеродинамічну. У шістдесятому році е, був вже такий оцей Джабулані. От, е, Джабулані, а, в нього характерно те, що на ньому вже були е, оці насічки такі, тобто на м'ячові е, така от рельєфік такий був. Оцей рельєфік, він якраз захвачував е, оцей е, значить, е, шар і, як то кажуть, оцю цю стійкість він трошечки, е, трошечки втримував краще. Цю технологію вже міняли м'ячі і в дві тисячі вісімнадцятому році, в дві тисячі двадцятому році. Звісно, м'яч, професійний м'яч, він складається там з кількох шарів, тому що він повинен бути абсолютно круглий, тобто один такий каркасна сітка, проти вологи і так далі. Тобто ці м'ячі, вони вже більш продвинуті і до напрямку того, що м'яч, м'яч можна буде з більшою швидкістю бити і на більшу відстань.
От, оцей ефект, який оснований на е, от явищі закономірності Бернуллі, е, він ще називається ефектом Магнуса, е, тобто коли летить круглий предмет е, в повітрі або в, в рідині рухається, е, то воротарі вони е, е, от якби використовують крутити м'яч від себе. Тобто от є м'яч, і він закручується сюди, і коли вже він, і, і він набирає вверх, тобто в нього підйомна сила йде сюди. Тобто з цієї сторони швидкість потоку більша, з цієї сторони буде менша. І таким чином е, є шанс то в критичному такому випадку, що е, на кілька сантиметрів е, м'яч може е, піти вверх. Сухий лист, він е, дає, може е, давати оце відхилення до чотирьох метрів. Тобто, якщо його прямо ударити, можна от по такій лінії ударити, так? От, то фактично він може залетіти, тобто майже чотири метри до чотирьох метрів він може е, при правильній е, закрутці, при силі удару. Удар повинен бути доволі сильний. Е, при слабих ударах оця закрутка вона мало, мало буде помітна. Е, хоча вона на здутому м'ячі, вона і при, е, при е, малому ударі вона взагалі-то те помітна. Оці крутящі удари трошки повчитися, то лучше на здутому м'ячу, тому що на здутий м'яч у нього швидкість менша і просто можна спостерігати, як він е, робить, е, робить, значить, оцю дугу. І удар Роберта Карлоса, тобто коли у нас була отут стінка, він десь бив звідси, тобто і, значить, попадає, об, об, м'я, значить, м'яч обходить стінку. Це був просто не, не, невисокий політ такий, дуже сильний удар. Е, навіть тридцять п'ять сорок, до сорока метрів в секунду.
Know the shit. Uh.
Карлос тоді десь такий кут був, думається, десь двадцять градусів, двадцять-двадцять п'ять градусів. Так? І часом люди б'ють під кутом сорок п'ять градусів, бо в школі пам'ятаю, що е, оптимальний, визначено, що оптимальний це двадцять п'ять тридцять п'ять градусів.